Є знижки представляють коко знижки травня на Естезефін 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Якщо ти спортсмен, що часто стоїть.
Бери Норматрокс, він порятує.
Битва за світло триває. Аварійні відключення електроенергії з нами на роки. Такі невтішні прогнози роблять експерти. Ба більше, платити за світло доведеться значно більше. Наскільки зросте тариф за електроенергію, де шукати графіки відключень та що чекає на українців взимку та у літні місяці, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Відключень електроенергії може і не бути, однак, ймовірно, тільки упродовж ночі та вранці, оскільки потепління дещо знизило рівень споживання електроенергії в Україні. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» заявив голова управління НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький.
Будуть вирогідно застосовані графіки погодинних вимкнень, це планові графіки відключень для промисловості і населення у зв'язку з тим, що в енергосистемі не вистачає потужності для того, щоб покрити вечірній пік споживання. І якщо порівнювати з минулим тижнем, то погодні умови будуть більш сприятливими, тобто температура навколишнього середовища очікується вищою, відповідно споживання буде трохи меншим, ніж було минулого тижня, і тому ми сподіваємося, що це дасть можливість уникати відключень вночі, як це було подекуди на цьому тижні, і також в період ранкового максимуму споживання.
Володимир Кудрицький також розповів, чому компанія була вимушена запровадити графіки відключень.
Такий необхідний був інструмент для того, щоб енергосистема могла працювати цілісно, для того, щоб уникнути розбалансу і якихось тяжких наслідків енергосистемі. Тобто відключення споживачів – це останній такий інструмент, який Укренерго застосовує, коли всі інші вичерпані, включаючи імпорт, аварійну допомогу і, звичайно ж, ми задіюємо також потужність всіх доступних нам електростанцій, але часто трапляються такі ситуації, що електроенергії все ще не вистачає після всіх цих інструментів, застосування всіх цих інструментів, і тоді доводиться застосовувати відключення споживачів. Без цього енергосистема просто не могла би надійно працювати і сталася б дуже тяжка аварія.
На жаль, дефіцит електрики час від часу виникатиме. Очільник «Укренерго» підтвердив, що цього тижня, протягом літа, протягом осені і зими українцям треба бути готовими до того, що можуть бути застосовані графіки відключень.
За даних умов світло будуть вимикати, поки не відновиться генерація. Це займе місяці. І це за умови також, що не буде нових обстрілів. Тому, як я вже казав, на цьому тижні протягом літа і протягом осені і зими наступної нам треба бути готовим до того, що періодично графіки відключень можуть бути застосовані. І ми зараз знаходимося в такій ситуації, коли у нас дуже сильний дефіцит саме виробництва електроенергії. Електростанції швидко відновити після таких тяжких пошкоджень ракетами неможливо. Тому дефіцити час від часу виникатимуть і вимкнення споживачів, графіки відключень можуть повертатися час від часу. Тому нам всім треба бути до цього готовими.
Однак найближчими днями ситуація з електроенергією має покращитись, але не у вечірні піки. Навіть імпорт електрики наразі не перекриває нестачу. Глобально стоїть велика задача з відновлення власної генерації. Про це в бліц-інтерв'ю Телеграфу розповів народний депутат Сергій Нагорняк, член парламентського комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг.
Нині йдуть переговори із західними фінансовими інституціями щодо кредитів на відновлення генерації. Очевидно, що це не швидкий процес і, скажімо відверто, крім грошей на відновлення енергооб'єктів треба чимало часу.
Відключення світла влітку, якщо і будуть, то, ймовірно, не перевищуватимуть 2 годин на день. А от ситуація з електропостачанням взимку буде значно складнішою. Про це заявляє експерт Інституту енергетичних досліджень Юрій Корольчук, передає Громадське радіо.
За умови спеки частота відключень може збільшуватися, але не так, як ми бачили, можливо, і не кожен день. До 2 годин на день електроенергія може бути відсутня, а от зима буде складна, бо ми не встигаємо все відновити, відбудувати.
За прогнозами експерта, навіть якщо зима буде тепла, то відключення можуть бути такими, які українці бачили у 2022-2023 роках. А якщо зима буде холодною, то відключення будуть ще тривалішими. Зазначимо, що 20 травня 2024 року в Україні заплановано відключення світла для промислових і побутових споживачів. Про це йдеться в повідомленні Укренерго. Графіки будуть діяти з 18 години до 24 години ночі. Також зазначено, що енергоживлення об'єктів критичної інфраструктури обмежуватися не буде. Примітно, що під час графіків відключень електрики у Києві споживачів електроенергії поділили на кілька черг. Кожний з цих груп по черзі будуть вимикати світло на 4 години. Водночас мешканців столиці попередили, що можливі похибки у 30-40 хвилин для перепідключення електропостачання між групами. Графіки погодинного відключення можна знайти на сайтах Ясно та ДТЕК.
Щоб перевірити, коли й де будуть у столиці вимикати світло, перейдіть на сайт ДТЕК. Виберіть «Відсутня електроенергія». Введіть свою вулицю та номер будинку у відповідних рядках. Для отримання графіка за допомогою Ясно зробіть такі кроки.
Перейдіть на сайт «Ясно», виберіть свій регіон у правому верхньому кутку, натисніть на графік можливих відключень, введіть свою вулицю та номер будинку у відповідних рядках.
Також глянути на графіки відключення можна у чат-боті «Ясно» в Телеграмі. Для цього перейдіть за посиланням, чат-бот відкриється автоматично, оберіть свій регіон, натисніть «Можливі відключення», введіть свою адресу. Нагадаємо, що під час довготривалих відключень українці можуть скористатися пунктами незламності. Зокрема, в Києві відкрито близько тисячі таких об'єктів. Інформацію про їхнє розташування можна дізнатися у застосунку «Дія», в районних адміністраціях, органах місцевого самоврядування та на офіційному сайті. Також у застосунку «Дія» є інтерактивна мапа, де можна знайти найближчий пункт незламності, дізнатися адресу, графік та умови роботи, а також прокласти до нього маршрут. Сервіс працює навіть без доступу в мережу інтернет. Для цього потрібно завчасно завантажити карту вибраного регіону в Дії. Про те, що імпорт електроенергії не здатен наразі повністю покрити наші потреби, але може значно пом'якшити ситуацію, зазначив і Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики в інтерв'ю НВ.
Коли за аварійною допомогою звертається безпосередньо Укренерго, то іноді наші партнери просто не готові згенерувати достатню кількість електроенергії. Якщо ж це відбуватиметься плановано, то, звісно, нам зможуть постачати весь той обсяг, який ми здатні взяти.
Проте без обмеження постачання електроенергії як промисловості, так і населенню влітку не обійтись. Такий прогноз зробив Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова.
Тут причина зрозуміла: запрацюють кондиціонери і в квартирах, і в офісах, і в магазинах. Причому це відбуватиметься одночасно з виходом у плановий ремонт деяких блоків атомних електростанцій. Але, я думаю, відключення для населення не будуть якісь критичні.
Більш песимістичні прогнози Олександра Харченка, директора Центру досліджень енергетики. Він вважає, що ситуація з аварійними відключеннями світла може затягнутися на роки.
Зараз мова йде про те, що обмежувалися одночасно 7-8% від загальної кількості споживачів в Україні, втім, на досить незначний час. Я думаю, що приблизно такі ж обмеження на нас чекатимуть у найближчому майбутньому на доволі регулярній основі, йдеться про 2, 2,5, 3 роки.
Про те, що без аварійних відключень не обійтись цього року, говорили і раніше. Росія ракетними ударами по українській енергосистемі вивела з ладу 6 тисяч мегаватт, а це означає, що в Україні доведеться повертатися до графіків обмеження електропостачання. Про це в етері «Еспресо» заявляв народний депутат України Олексій Кучеренко.
Дефіцит електроенергії постійний, перманентний. Ми закуповуємо електроенергію на рівні мінімум 700 МВт. Це досить потужний обсяг, тобто без імпорту електроенергії ми сьогодні не обійдемося. Цей дефіцит буде зростати. Енергетики хочуть вийти на рівень спроможності мереж десь 1500 МВт, але нам навіть і цього не буде вистачати, бо ракетні удари вивели з ладу 6 тисяч МВт, а ми зараз за рахунок імпорту можемо покрити максимум 1500 МВт.
Щодо наслідків, це однозначно будуть графіки обмеження.
Тим часом у Міненерго спрогнозували, наскільки може зрости тариф на світло. Про це розповів заступник міністра енергетики Микола Колісник в ефірі телемарафону «Єдині новини».
За рахунок зміни тарифу торік нам вдалося пройти опалювальний сезон минулий. Власне, по аналогії на сьогодні здійснюються розрахунки. Остаточної суми немає. Ми розуміємо, що рішення буде збалансовано між можливостями населення, між доступністю і тими коштами, які необхідні для ремонтної кампанії, та можливостями надання електричної енергії побутовим і промисловим споживачам.
За словами Колісника, якщо проводити аналогію з минулим роком, випливає, що тариф на електроенергію може збільшитися приблизно у 1,5-2 рази. Наразі ж тариф на електроенергію становить 2 гривні 64 копійки кіловат-година для індивідуальних побутових споживачів. Ба більше, підвищення тарифів на електроенергію для населення в Україні може бути дещо вищим, ніж очікувалося. Якщо наприкінці квітня новим тарифом називали 3,5 гривні кіловат-година, то зараз розглядається максимальний рівень близько 4 гривень за кіловат-годину. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на джерела в уряді та на енергетичному ринку.
Рішення ще немає, але обговорюється стеля на рівні 3,96 гривень кіловат-година.
Народний депутат Олексій Кучеренко також повідомив про те, що за його даними новий тариф може бути в межах 3,5-4 гривень кіловат-година.
Уряд реально готує підвищення ціни на електроенергію для населення. Мій прогноз, що це відбудеться з 1 червня. Я знаю, що обговорюється ціна в діапазоні 3,5-4 гривень, тобто приблизно у півтора рази.
Без діла в Кабміні точно не сидять. Нардеп Сергій Нагорняк в інтерв'ю «Телеграф» розповів, що нині в уряді йдуть активні обговорення про підвищення тарифів на електроенергію для населення. Ймовірно, ціни можуть скакнути вже від 1 червня навіть до 4,5-5 гривень за кіловат для побутових споживачів.
У січні в інтерв'ю вашому виданню я прогнозував, що вартість електрики для населення цього року виросте вдвоє.
Нагадаю, що тариф на електроенергію для населення затверджує Кабінет міністрів з подання Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Також відомо, що в осінньо-зимовий період 2024-2025 років Україна входитиме з дефіцитом електроенергетичних потужностей. Його обсяг визначатиметься здатністю захистити енергосистему від обстрілів, а отже від постачань військової допомоги від партнерів. А що думаєте ви про підвищення цін на електроенергію та відключення світла в Україні? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.